У Житомирі нагородили переможців конкурсу «Енергоефективному місту. Екологічна новорічна іграшка на ялинку». Участь у конкурсі взяли талановиті діти з тридцяти двох навчальних закладів. Загалом надійшло майже сто двадцять робіт. Кращі представлені на виставці в обласній бібліотеці.
Второй год мы проводим подряд этот уже конкурс. В прошлом году, к сожалению, из-за событий у нас даже стоял вопрос, стоит ли производить этот конкурс или не стоит производить. Почему? Потому что, ну, вы знаете, что было событие и ассоциации со словом «елка» особенно было. Поэтому мы награждение прошлогоднее провели аж даже в феврале. Некоторые смеялись, говорили, что наконец-то наградили, но, к сожалению, маємо то, что маємо. В этом году мы начали заранее, немножко расширили условия. И мы сделали, впервые сделали выставку лучших работ. То есть наши работы, фактически, они до пятнадцатого ноль первого будут здесь, в областной библиотеке. Она будет организована выставка этих работ, где дети могут приходить, сейчас каникулы, они могут приходить, смотреть эти работы.
Переможниця конкурсу Євгенія Березюк з шостої школи. Дівчинка одразу зробила декілька унікальних іграшок.
Мені стало цікаво спробувати себе в чомусь новому і зробити із непотрібних речей гарні та цікаві іграшки. Це мене і вдохновило на таку цікаву роботу.
Розкажи, які речі ти використовувала, що робила?
Я використовувала диски, бутилки, трубочки, ну, різні прикраси для цих іграшок. Кожна іграшка була зроблена по-різному.
Це твоя власна фантазія чи десь брала приклад?
Ні, де, деякі іграшки, я, одну іграшку я побачила, а всі інші в мене я сама придумала їх, захотіла їх створити.
Діти використовували для своїх іграшок найрізноманітніші матеріали – пластик, тканину і навіть звичайні губки для миття посуду, але результати перевищили всі очікування. Наприклад, у вихованки тридцять четвертої ен ве ка Анастасії Куряти вийшла унікальна кулька для баранчика, символа Нового року.
Я робила так. Спочатку ми надували з мамою кульку, обклеювали її папіром, потім розфарбовували, витягували кульку і вийшла ось така кулька. Потім ми її роз... почепили до неї навську Житомира, причепили її до корзини і зробили баранчика.
Конкурс із виготовлення екологічної іграшки планують зробити щорічним, тож взяти участь зможуть всі бажаючі.
Смысл этого конкурса – это то, чтобы дети с вторичных материалов, то, что уже выбрасывается, то, что мусор, они научились делать что-то не просто полезное, но и красивое. Открою вам даже секрет. У нас тут, пока мы развешивали, готовили все это, люди подходили, спрашивали, а где можно купить такие работы? То есть действительно то, что мусор, то, что выбрасывается, его можно еще, на этом можно еще и зарабатывать.
Роботи, які не були представлені на виставці, прикрашатимуть новорічну ялинку на Михайлівській, яку урочисто відкриють дев'ятнадцятого грудня о п'ятнадцятій тридцять.